Я пам'ятаю, як я отримав 5 кульових і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту, був в тому світі, Тобто, мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент знаєш, віриш ти чи не віриш. В момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був. Поняв, ніж до віруючого, не дивлячись там на моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спаси, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спаси. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. Ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися. і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, чи ти не робив. Поняв? Не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїть в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися, Завтра голову може впасти, що угодно може звичайно. Щоб тебе не дуже сильно душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. А З однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережив, а з однак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, оце от важливе. Це інше, воно вже в от Це ключове.